Привіт всім колегам, пасічникам та бджолярам, хто себе як вважає. Так, і по назві ролика, думаю, буде зрозуміло більшості, про що буде тема. Ось зараз, як видно, невелика частина, можна сказати, як це назвати, воску, сировини. Тут було розтоплено, переплавлено 100 грам вощини купленої. Це в мене були обрізки з рутівської вощини, і там буквально 3 мм вона була завелика. І вирішив її перетопити. Таке ніколи не робив. Думав, що нормальна вощина. Це, до речі, була вощина Долина меду. Всіма розрекламована, ніби якісна вона мала би бути. Але ось що вийшло. Перетопив так, як і звичайний віск, довів до кипіння, покипіло 2 хвилини, злив літрове відерко і десь годин 12-15 воно стояло, поки повністю остило. Ось і що вийшло. Яка незрозуміла річ. Ось як видно зверху, ось непонятно що. Воно ніби губка, ось як ніби сніг. Можна його щистити. Кому відомо, що це, можете написати. Так, воно має запах воску. Запах має, думаю, що тут ароматизатори є. Ось як видно, яке воно чиститься. Тут вода не стекла, бо вона не може просто стікти. Ось яка каша. Але що саме обідно, розрекламований виробник. Він себе ніби гарно рекомендує і багато хвалять, рекламують цю вощину, що це є якісна вощина, натуральна. Це була вода просто і ця вощина. Більше ніяких там взагалі чисто все було і звідкись це взялося. І це вже ясно, що це не віск. Віск навіть бувало, що забрусний віск, бувало у мене і перепалював, що він буквально димів. І потім остивав, і був повністю лише тільки колір міняв на темніший, і був все нормально, ніякого осаду не було. І топлю роки, вже перетоплюю свій віск домашній. І такого ще не було. Буває осад.
На домашньому всі, як знаємо, там всякий і перга попадає, і залишки з мерви. Так, закінчилась пам'ять на телефоні. Так, і до чого веду, що в домашніх умовах нормально виходить перетопити, нормально виходить віск, і такого немає. У мене думка, що робиться вощина, як то кажуть, для своїх і робиться на продаж для інших. Можливо, вони для реклами, щоб інші показали, роблять нормальну вощину, а на продаж в загальній масі ось таке, з такими добавками. Можливо, ще бути, що це при виробництві в технології щось використовується. Але головне, щоб це, як то кажуть, не шкодило самій бджолосім'ї під час розвитку пізніше. Який вихід з цього? Вихід робити, та як більшість зараз починає робити самі. Вощину робиться з власного воску. Сам пробував робити, правда, трохи більше розхід воску виходить, бо вона грубша, біля 100 грам та вощина. Але якщо для себе, не на продаж, не в смислі для бджолопакетів, бо це, звичайно, буде задорого, ніхто не оцінить. Для себе робити. Для себе я зробив в магазині наставки, так само рамки 300 використовую тільки під мед. Там з власного воску, забрусний віск і віск з рамок притоплених 50 на 50, получилась нормальна вощина. І прийдеться наступної зими, наступного сезону вставати і далі самому робити. Бо інакше з цього не буде нічого доброго. Це все одно, що можна прирівняти елементарний мед. Всі хочуть натурального меду, а тут пасічник взяв і там третю частину згодував цукру, змішався цукор з медом і продаємо як натуральний мед. <laughs> Хоча всі можуть подумати, що там мед, крім пасічника, думаю, і лабораторії ніхто не знає, але це діло совісті, як то кажуть. Ніхто, думаю, на це не піде. Які би там не були ціни, більшість добросовісні люди. Мені здається, що сам більше бадяжить це так наші звані бізнесмени, ті люди, що перекуповують, ті, що реалізують, вони заінтересовані чим подешевше сировину ту взяти, чим подорожче продати. Смисл бізнесу. А ми, як виробники, завжди є крайніми, завжди на собі несемо цей весь тягар виробництва. Ось така ситуація. В кого які думки, пишіть. Будемо спілкуватися в коментарях. Всім дякую за увагу. Всім миру. Всім пока.
Так, і ще на кінець от вирішив почистити цю вадягу. Так, і що у нас вийшло? 91 грам. Ніби подумати небагато. Все-на-все виходить 8 грам. Ну, ще хай щиститься тут грам 5, бо це не почищено повністю. Небагато. Можна сказати, відсоток воску нормальний. Але друге питання, яка шкода може від цього бути, що воно таке? Чомусь буває великі пропуски у матки. І це не в безвзяточний період, а в період активного розвитку сім'ї. Бувають пропуски, буває рябий розплід, всі думають, грішать на хвороби. Ось таке. І щоб не бути ще голослівним, ось так. Упаковка від тієї вощини. Ось як видно, можливо, виробник зверне увагу, можливо, там якась була помилка персоналу, що сталося. І ось така річ. І я думаю, що це ще не кінець історії, бо, як знаємо, зараз дефіцит воску. Багато воску пішло на війну, на нашу оборону, можна сказати. Сам невелику частину передав воску. Передавали ми натуральний віск, а зараз цього воску для виробництва вощини немає. І, можливо, буде зовсім навпаки. Можливо, з часом все буде віск, а така кількість буде непонятно чого. Прийдеться нам самим щось думати, працювати над якістю вощини. Ось така моя особиста думка. Всім до побачення.